Всім привіт, мої кошенята! Сьогодні буде туторіал на ось таку тваринку. Ось так. Нам потрібен листок А4, папер та карандаш. І по бажанню чорна ручка. Спершу ми малюємо вушка. Дивіться, вушка і ось цю дугу. Так, настрою камеру. Ось так. Так, все. Я зараз відмічу, яка у мене буде ця тваринка. Ось. Малюємо спочатку вушка. Я зараз приближу. Ось так. Малюємо вушка. Ось такі от. Ось. Вам поганенько видно. Дуга. Вушко. Трішки вушко негарне. Ось так. Ну, звісно, неровне. Звісно, неровне. Ось так. Тепер малюємо шийку. Малюємо ось такі дві дуги. Тепер малюємо тут дугу і ось тут. Ось. <clears throat> Тепер малюємо <clears throat> обличчя. Ось таких два кружечка. Ось так. Тепер малюємо такий прямоугольник, невеликий. Зараз сотру, не дуже гарно. Ось так. Ось. Тепер малюємо тут дугу. Ось так. Тепер малюємо ось ці от штучки. Ось ці.
Можна намалювати по-другому, по-іншому. Можна намалювати ось так. Блін, негарно. Ось так ще можна намалювати. Ось. Тепер малюємо зараз. Тепер малюємо не шийку, а ось цю часть, ось цю. Ось відсюди до сюди, відсюди до сюди. Ось так. Тепер малюємо лапки. Ось ці от лапки. Відсюди часть до сюди, відсюди до сюди. Ось так. Тепер будемо малювати ось цю частину. Цю частину я буду малювати з вами. Так. Спочатку ми малюємо ось таку дугу. Примерно ось так. Я зараз підправлю. Ось так. Ой. Тепер малюємо ось таку міні-дугу. Одна дуга, друга дуга. Ось так. І тепер робимо ось таку лінію. Ось. Ми можемо тут намалювати пузико, але я буду малювати ось тут. Ось. Трішки ось так. Ось. Зараз будемо ми обводити та робити текстуру. Текстура це як, <clears throat> у тварини це як шерсть. Ось, ну, ці лінії. Робимо на мордочці ось таку лінію проводимо. Ось.
Потім ми робимо ось тут лінію і тут робимо ось таку лінію і ось так. Тепер тут, ой, тут треба побільше дугу зробити. Ось. Тут раз і два. Я як набагато швидше хочу зробити відео. Ось так. Тепер малюємо ось тут дві дуги. Ось так. Тепер тут та тут. Тепер малюємо тут ось так. Ось так. Пробачте. Ось. Ось так. Та ось так. Тут ми не повторяємо, а робимо ось так. Просто ось так. Тепер ми робимо ось так і ось так. Робимо як галочки. Ось. І тепер на лапках, якщо ви хочете, я буду робити ось так. Тепер робимо тут. Тут небагато. Спочатку ми робимо ось тут. Раз, раз. Робили, робили. Пробачте, я там погано вам було видно. Ось, ось, робимо ось так. Далі робимо ось так і ось так. Ось тут, ось тут і ось тут дві такі полосочки. І можна по бажанню ось тут. Ось так у нас должно вийти. Ось така от схема. Зараз ми будемо обводити. Ось таку. Обводити я теж буду з вами. Трішки стараємо. А потім будемо розфарбовувати. Ось так обводимо. Це буде такий туторіал. Просто як зробити такого. Зараз я буду вам просто розповідати всяке, чому я почала вести цей канал і чому тільки про тварин. Так, спочатку я робила відео не про тварин та зі своїм лицем. Одне відео я зробила русскоговорящим, Бо тоді думала, що може я буду робити все ж таки російський канал, але потім подумала, а чого ж мої канали всі російські? Ну, та ж захотіла зробити український, тому що на прошлому каналі я іще й знімала в TikTok. Ось. В TikTok у мене були проблеми з телефоном, і мені прийшлось, точніше, мій телефон заблокувався. Також цей телефон, на який я знімаю, він теж заблокувався, але ми його спасли. На цьому телефоні у мене був іще один канал, там почти було 50 підписників, але я його вела русскоговорящим. <coughs> Прошлый канал я потеряла, того що в мене заблокувався телефон. Як я, мабуть, не буду розповідати, пробачте. Чому я почала вести канал про тварин? Я почала вести цей канал про тварин, того що <laughs> знов ці рекомендації в TikTok та Pinterest. Я побачила дуже прикольних тваринок з паперу та захотіла зробити таку. Це починалось з одної криски. Це криска Бібі. Вона зараз спить, так скажем. Ось. <clears throat> Я почала вести цей канал про тварин, того що я, по-перше, дуже люблю тварин. Я люблю щось майструвати з паперу. Також я люблю малювати, дуже люблю малювати. Я ходила на малювання, але потім забросила, того що <clears throat> це було в Києві, а потім я переїхала у другий город. У друге місто, город. Ось. Зараз я буду розфарбовувати. Розфарбовувати я буду по-своєму. Якщо хочете, можете брати ідею. Зараз я розфарбовую мордочку. Ось. Я розфарбовую чомусь ручкою, ну, <laughs> так. Я поставила на Х2.
Ось так. Ось, я замалювала, зафарбувала очі. Тепер беремо розовий фломастер чи маркер і зафарбовуємо носик. Потім вушка, ось так. Трішки не вийшло. По бажанню можна розфарбувати лапки, але я не буду. Тільки оце. Так. Тепер будемо робити тіні. Беремо це по бажанню. Я оцю я робила з тінями. Це робиться простим сірим фломастером чи маркером. Просто беремо оці от лінії і обводимо. Ось так. Я поставила на ікс. Ось так я обвела. Ось. Я, мабуть, зроблю її трішки сіроватою. Для цього ми беремо простий карандаш, заштриховуємо, зафарбовуємо трішки, беремо палець і просто так тушуємо. Але ж можна зробити це кусочком паперу. Ось так робимо, складуємо вдвоє, ложимо і ось так тремо. Ось так. Тоді получаються гарні тені. Ось так. Трішки підситрем. Ладно. Ось. У мене вже туторіал йде 15 хвилин. Серйозно. Тепер ламініруємо. І вжух, вжух. Я не ламінірувала, того що, ну, я не захотіла. Ламінірувати можна по бажанню. Тепер вирізаємо.
Ось так. Ось. І так також вирізаємо цю задню частину. Ось так. Тепер беремо першу частину і відрізаємо маленький кусочок скотчу. Ось я взяла такий яскравий. Тепер трішки так зробимо, дивіться. Ззаду ми дивимося, щоб було тут ровно. Ось так. Щоб тут було гарно та теж ровно. Ось так. Ось так. Держимо, переворачуємо і приклеїмо скотч. Можна так. Ось так. Якщо тут є такі края скотчу, їх ми обережно відрізаємо. Ось так. Щоб він стояв, ми загинаємо оці от края. Тут ми можемо загинати, ми теж загинаємо. Ось так. Тепер він должен стояти. Ось так. Це хлопчик, а це дівчина. Ну, я надіюсь, що всім помогла. Ну, і всім па-па!